Отче мій, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб мій насущний дай мені сьогодні, і прости мені провини мої, як і я прощаю винуватцям моїм. І не введи мене у спокусу, але визволи мене від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче мій, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб мій насущний дай мені сьогодні, і прости мені провини мої, як і я прощаю винуватцям моїм. І не введи мене у спокусу, але визволи мене від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче мій, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб мій насущний дай мені сьогодні, і прости мені провини мої, як і я прощаю винуватцям моїм. І не введи мене у спокусу, але визволи мене від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче мій, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб мій насущний дай мені сьогодні, і прости мені провини мої, як і я прощаю винуватцям моїм. І не введи мене у спокусу, але визволи мене від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Отче мій, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб мій насущний дай мені сьогодні, і прости мені провини мої, як і я прощаю винуватцям моїм. І не введи мене у спокусу, але визволи мене від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче мій, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб мій насущний дай мені сьогодні, і прости мені провини мої, як і я прощаю винуватцям моїм. І не введи мене у спокусу, але визволи мене від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче мій, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб мій насущний дай мені сьогодні, і прости мені провини мої, як і я прощаю винуватцям моїм. І не введи мене у спокусу, але визволи мене від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче мій, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб мій насущний дай мені сьогодні, і прости мені провини мої, як і я прощаю винуватцям моїм. І не введи мене у спокусу, але визволи мене від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Отче мій, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб мій насущний дай мені сьогодні, і прости мені провини мої, як і я прощаю винуватцям моїм. І не введи мене у спокусу, але визволи мене від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче мій, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб мій насущний дай мені сьогодні, і прости мені провини мої, як і я прощаю винуватцям моїм. І не введи мене у спокусу, але визволи мене від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче мій, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб мій насущний дай мені сьогодні, і прости мені провини мої, як і я прощаю винуватцям моїм. І не введи мене у спокусу, але визволи мене від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче мій, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб мій насущний дай мені сьогодні, і прости мені провини мої, як і я прощаю винуватцям моїм. І не введи мене у спокусу, але визволи мене від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Отче мій, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб мій насущний дай мені сьогодні, і прости мені провини мої, як і я прощаю винуватцям моїм. І не введи мене у спокусу, але визволи мене від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.